Чи будуть результати від зустрічі Путіна та Трампа, яка планується на Алясці?
Результату не буде.
<laughs>
Мені здається,
А чому ви так вважаєте?
В кожного свій характер. Воно як було, так і буде.
Я думаю, що будуть, але певних результатів все-таки вони не домовляться, не принесуть якихось результатів. Того, що я думаю, що Україна не піде на те, щоб віддати свої території, які Росія ще не захопила. Ну, того, що народ України не погодиться на це.
Як казав Кайзер, що з Росією домовлятися на той договір не вартує навіть того паперу, на якому з ним підписано. Надіємося на допомогу, що Штати побачать, що дійсно треба зброя, треба захист, і щоб швидше ворога вигнати.
Clowns. <laughs> Я не думаю, все добре. Трамп і Путін клоун.
Якщо вони будуть вдвох, то Путін очарує Трампа, похвалить, і вони згадають там свої зустрічі, і толку ніякого не буде. Гірше буде, ще гірше буде.
Добре.
На жаль.
Сумніваюся.
Та чому у вас така думка?
Та ну не знаю, ну вже довго це все достатньо йде. До цього казали, ще до того казали, і ще казали, казали і казали. Ну і що толку?